Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
Сьогодні ми будемо знімати відео відповіді на запитання. А запитання подивимось зараз разом які.
Ми не знаємо. Поїхали! Якби ти зміг стати самому собі другом, хотів би ти мати такого друга? Так. Я б хотіла мати такого друга, як я.
Я думаю, да, бо мені було б цікаво. <laughs> Тоді. Чи є в тебе відчуття, що сьогоднішній день повторюється вже сотні разів до цього?
Ні.
Саме сьогоднішній ні.
Та вообще. Ну, дежавю в мене буває, але що прям ну день, що типа повторюється, чи щось таке, такого немає.
Ні, в мене теж такого немає. Ну, дуже буває, да, але прям, <laughs> як Аліна сказала.
Так, чи зміг би ти порушити закон для порятунку коханої людини?
Да.
Так.
А якби ти знав точну дату своєї смерті, як би це вплинуло на твоє життя?
Дуже сильно вплинуло б.
Я не можу сказати, прям, що дуже сильно вплинуло, але просто, я думаю, була б більш рішуча в певних діях.
<laughs> Вушка видно. Або я б тоді зробила все, що планувала. Що тільки що?
А що тобі зараз заважає це зробити? Просто відсутність дати смерті? <laughs> Давай я тобі скажу, придумаю.
Що може, що в мене типа ще много времени, що є ще время, то сьо, мільйон отмазок, чого я там щось не можу зробити, чи щось таке, типа, ну.
Угу.
А так би я знала, і типа, ну, вже отмазки я б не придумала, бо я б померла просто.
Далі. Чи є хтось, кого ти досі не можеш забути?
Та, звісно, є. Типа, ну, я відпустила всі ситуації, які були пов'язані, типа, з цими людьми.
Угу.
Ну, що прям забудь, ну, в мене ж не шизофренія, чи що там.
Угу. Ну, тут мається на увазі, я думаю, в цьому плані відпустити теж, забути.
А, та й все, все те, що було в минулому, я лишила в минулому. Я не та людина, яка зациклюється. Звісно, перший час важко завжди а, відпускати, але потім ти вже, типа, змирився і все.
Угу. Ми говоримо про, про людей з минулого, то я дійсно відпустила людей, з якими я спілкувалася, хоча мені на це потрібно були роки, я б сказала навіть.
Угу.
Але зараз я повністю відпустила всю цю ситуацію і вже немає такого, як раніше. Але, скажімо, мені здається, в мене є певні люди, з якими я спілкуюсь, але я б хотіла їх забути. У мене інша штука.
Угу. Як би ти описав себе п'ятьма словами? Сильна, прямолінійна.
Ну, мені здається, активна, добра, вразлива, дуже вразлива, неконтрольована, ревнива.
Угу. Не знаю, що додати до свого. Ну, добре, я, напевно, також інколи.
Якщо ти втратиш сьогодні все, то як будеш діяти? До яких людей зможеш звернутися за допомогою? У мене є, мабуть, двоє-троє людей, що не, ну, двоє-троє людей, до яких я можу звернутися. Це мої друзі. Ось, а всі інші, не знаю. Я б заплуталась дуже швидко, ну, я б не знала, як діяти.
В любому
Все втратиш, от ти одна. До кого ти звернешся?
Все, ні дома, нікого.
Так а як? Ну якщо я все втрачу, як я до кого тоді звернусь, якщо нікого не буде?
Ну, тут ти маєш на увазі якісь чи друзі, чи родичі.
Ну, до людей. До людей, які остануться, якщо вони остануться. Якщо не остануться, значить буду вообще в людей по вулиці просити помощь. Ну, серйозно, типа, ну, дивлячись, яка ж ситуація буде наскільки. Які три моменти з минулого ти хотів би пережити знову? Я хотіла ще раз пережити емоції, коли я пригала з моста. Раз випускний я б хотіла прожити. Цікаві були емоції, емоції також.
Дуже часто просто є спогади в мене за Крим, я б хотіла туди хоч один раз ще побути. Ну, повернутися назад.
Я б хотіла, о, згадала, е, да, на море. На море знову, як перший раз я поїхала на море, це скільки там, чотири чи п'ять років тому.
Добре.
О, це дуже класні були емоції.
Ця поїздка а у Вінницю, як ми їздили після випуск... після того, як закінчили школу, екзамени, то поїздка була наче такий свіжий ковток, я пам'ятаю, бо були ці З Н О, екзамени, то-то, і ми просто здали З Н О, і на наступний день ми їдемо.
Угу. Угу.
Чому ти навчився за останній рік?
А роботу можеш брати відповідальність більше.
Я навчилась ліпити з пластиліна квіточку. Поки все.
Скільки часу в середньому ти витрачаєш, витрачаєш на соціальні мережі? Останнім часом я намагаюсь менше часу проводити в соціальних мережах, бо я прям підсіла на фільми. Це прям вообще топчик. Я не знаю, в мене осталось скільки там п'ятнадцять серій одного фільму. Я дивлюсь кожен день його вообще. Я та всегда по-разному.
По скільки ти серій день дивишся?
Раніше в мене не було часу просто на ці фільми, але в мене було бажання їх дивитись, бо, ну, блін, мені інтересно це все. А, этот, а зараз ось закінчилось навчання, роботи вже не так багато, е, то я вирішила почати дивитись фільми, і це прям дуже класно, мені дуже подобається.
Багато проводжу часу.
Угу.
Онлайн.
А де саме більше, в якої соціальній мережі?
Тік-ток.
Тік-ток?
Боже, у мене просто, у мене все, ну, мається на увазі, у мене і робота онлайн, у мене багато завдань в Зумі, е, завдань, господи, багато уроків в Зумі.
Тік-ток головного мозку.
Потім у мене дуже багато, наприклад, якщо навіть урок у мене офлайн, але я готую, шукаю інформацію онлайн. Потім я обожнюю дивитися різні подкасти в Ютубі, прям вообще, ну, всякі такі смішні, там, де коміки, стендап.
На цьому все. Дякуємо велике за перегляд. Дякуємо, що ви з нами. І вже наступне відео буде тиждень влогів.
З Яремча.
Яремче. Ми їдемо за Нютою, їдемо на цілий тиждень і з кожного дня буде влог. До нових зустрічей!
Пока.